Всім доброго дня, друзі! Дякую, що продовжуєте відвідувати мій YouTube канал. Хто перший раз зайшов сюди, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні надзвичайно цікава тема, а саме вагома перевага життя в Новій Зеландії над Канадою та Австралією. І поки ми не перейшли до цієї теми, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, розширений коментар, адже мені ваша підтримка дуже важлива. Яка це може бути, друзі, така вагома перевага Нової Зеландії над цими країнами, такими як Канада і Австралія? Це не віддаленість і небезпека. Це той фактор, про який ви, до речі, мене часто запитуєте в коментарях. Саме, що в Новій Зеландії не живуть ніякі отруйні змії, павуки і хижаки, які могли б вас там вкусити, налякати. І це надзвичайно велика перевага. Тут є великий різновид місцевих тварин, особливо птахів, які живуть тільки в Новій Зеландії. Наприклад, такий птах ківі, він живе тільки в Новій Зеландії, його можна зустріти в живій природі навіть в Новій Зеландії, туди південніше на Стюарт-Айленді. Мої знайомі зустрічали. Ще тут часто, як їдете на West Coast, можна зустріти такого птаха, як кеа, який живе тільки на південному острові Нової Зеландії і за своїм рівнем розвитку дорівнює трьохрічній дитині. Це вважається найрозумніший птах. Ну, до попугая відноситься. Також в Новій Зеландії найбільше в світі лосі живуть і олені. Я колись працював в одному місці, і коло мене жив фермер, у нього була ділянка землі, яку він там викупив. І на його там ділянці ж був ліс, де дуже багато було оленів, і там повинно було бути п'ятсот, а він каже, тут десь більше двох тисяч, тобто півтори тисячі треба вистріляти. І тут багато дуже мисливців, тут все легально, тобто вони тут як шкідники, вони дуже тут ростуть, і тут тільки може бути якась кількість, вони, держава слідкує, яка кількість повинна бути. Також тут багато оленів і оленішів, ферми є в Новій Зеландії. В супермаркеті ви собі спокійно можете спробувати оленину, вона по ціні приблизно так само коштує, як яловичина, і за своїми якостями дуже подібна до яловичини. Це про Нову Зеландію. До речі, найбільший хижак в Новій Зеландії в природі, який існує, ви, мабуть, ніколи б не здогадалися, це їжак. Уявіть. Тому, друзі, коли ви подорожуєте по Новій Зеландії, ви можете бути впевнені, що вам нічого не загрожує. Тут круглий рік можна облаштовувати намети і ночувати. Я вже багато разів. Ми їздили з друзями на такий трек на Весткості, на велотрек, який тривав вісімдесят п'ять кілометрів. Перші тридцять п'ять кілометрів було на підйом. Можете подивитись, це відео називається у мене Gold Coast Road на YouTube каналі. І ми робили намети, там ночували. Єдине, що може бути, це туди на західний берег, на Весткості, коло водоймищ, це мошка. Там вона існує, так, живе в Новій Зеландії і докучає, але ну, вона в намет не залітає.
І коли ви ї- тут, до речі, ще дуже популярно в Новій Зеландії, коли ви подорожуєте, тут є такі хатинки в горах часто, називаються хати. І от коли ми їздили на цей велотрек, то там було їх шість чи сім, і дві з них безкоштовних. Тобто інші ви можете букувати в інтернеті, а частина безкоштовних, уявіть. Там і буде вода, навіть посуд був, коли ми заїжджали, в безкоштовних. Ви можете собі там випити чаю, перекусити, поспати навіть, там були ліжка. Тобто дуже все зроблено класно в Новій Зеландії. Одним словом, що через те, що тут є така туристична країна, що один з факторів, що вам нічого не загрожує, подорожуйте. А в Канаді і в Австралії інша ситуація. Якщо взяти Австралію, там живе більше двохсот зміїв і двадцять сім з них отруйних. І вони, звісно, що дошкуляють людям. Так само в Австралії є отруйні павуки, ну, від укусу яких ви можете вмерти. Медузи отруйні і акули. Це така небезпека в Австралії. І від цього потерпають і туристи, і місцеві жителі Австралії. Це такий один з величезних мінусів Австралії. В Канаді також в цьому плані є своя небезпека. Це такі тварини, як медведі, койоти, вовки і рисі. Це все може вам загрожувати, коли ви подорожуєте. І це великий такий світ хижаків в Канаді, я ж говорю. І це все може створювати небезпеку для подорожуючих, для туристів. В Новій Зеландії всього цього немає. Це віддалена країна, і це також і сказалося по її е, світу такого хижаків. Я ж кажу, найбільший хижак – це е, їжак. <laughs> Я як приїхав, я не міг повірити, як таке може бути. Е, є, звісно, там здичавілі коти якісь колись там втекли від людей, здичавіли, вони там птахів виловлюють в Новій Зеландії, і на цьому все, в принципі. Е, щоб акули нападали в Новій Зеландії, це дуже велика така рідкість, майже такого не буває. В Австралії з цим частіше набагато. І це так, от, бачите, як е, така країна віддалена, Нова Зеландія — це така країна віддалена на іншому краї світу, де зовсім немає для вас небезпеки з боку хижаків, тваринного світу, павуків, зміїв. Ідеальне місце для подорожуючих. Приїжджаєте собі, не обов'язково навіть е, е, купляти готелі, букувати, адже вони тут в Новій Зеландії дуже дорогі, там в районі двохсот доларів буде коштувати за ніч.
А є безліч по всій Новій Зеландії наметових містечків, де ви можете, там буде туалет, воду підключати можете. Є такі ще holiday парки, де ви також можете там зводити намет і користуватися кімнатою, де там телевізор можна подивитись, пограти в більярд, зварити собі їсти, там кухня спільна буде. Тобто там можна будиночок орендувати в ньому, а можна е, місце для, просто для намету, це буде набагато дешевше в такому holiday парку. А є просто місця для наметів, де ви можете зводити свій намет, там буде також туалет, вода, і це все дуже розвинуто в Новій Зеландії. Це просто по всій Новій Зеландії безліч таких місць, і там воно порівняно недорого коштує на ці палатки зупинитися, і все платиться в інтернеті, на довірі. Одним словом, така ситуація, друзі. Це сьогодні була така тема в нас — вагома перевага Нової Зеландії над Австралією та Канадою. Так що, друзі, кому було цікаво, поставте будь-який коментар, вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал. Ваша підтримка дуже важлива. Будемо на зв'язку і хай щастить вам у всіх ваших починаннях, друзі.